Вітаю, з вами Юлія Сад України, що на Київщині. Сьогодні мова піде про ось цю красуню. Це форзиція, і вона в мене на штамбі. Як тільки вона зацвітає навесні, одразу у моїх відео з'являється це сонечко в саду і багато запитань, а де ж таку придбати? Можна, звісно, готову купити, а можна зробити так, як я. Сформувала її на штамбі самостійно в домашніх умовах. Колись давно, років 6-7 назад, я відкопала малесеньку гілочку від великого куща у мами на городі і почала її формувати. Стрижу я її тричі на рік. Перший раз, коли вона відквітне, потім другий раз влітку і третій раз восени, щоб густіше набивалась шапочка. Зараз я вам покажу, як це зробити наочно. На прикладі ось цієї рослини я покажу вам, як сформувати з куща отаку штамбову форму. Припустимо, у вас вже є кущ форзиції і ви хочете з неї сформувати штамб. Перше, що треба зробити, вирізати усі гілочки і лишити тільки одну гілку, найкращу і найвищу. От у вас є одна гілочка, беремо паличку, бамбук, наприклад, і підв'язуємо до цієї опори гілочку. Для того, щоб її не поламав вітер, щоб вона рівнесенько стояла. І так цю опору ми тримаємо декілька років, щоб вона так зафіксувалась. Підв'язали. Потім на ту потрібну висоту обрізаємо і таким чином стимулюємо формування отут шапочки. Лишаємо приблизно десь 3 бруньки і решту усіх листочків прибираємо. Вони нам не потрібні. І десь 2, 3, 4 роки у вас будуть вибиватися бруньки. Отак підходите влітку, коли вони там пробиваються, і обриваєте, поки штамб не загрубіє. Ну, а тут стрижете, і через буквально 3-4 роки у вас вже наросте ось така шапка і буде штамбова форма міні-дерево форзиції. Як бачите, нічого складного немає. Не потрібно щеплювати рослину, можна сформувати з малесенького пагінця. Отак, буквально за 5 хвилин маємо основу, яка перетвориться через декілька років на ось таку красу. Зауважую, що висота, на яку ви приріжете гілку, лишається незмінною, наростає лише шапочка. Ну і потовщується сам стовбурець. Дивіться, який він в мене вже потужний, можна навіть прибрати ось цю опору, і вона вже сама себе буде тримати. Як бачите, на моїй форзиції вже не ростуть листочки саме на стовбурі, тому що стовбур здерев'янілий, але інколи ще пробиває з коренів Поросль, тому я один раз у рік просто обрізаю її секатором. Форзиція квітує недовго, приблизно 2 тижні, але не уявляю свій сад без цього сонечка. У мене ще й колір улюблений жовтий. Ну і плюс це не тільки краса, а ще і залучення до саду опилювачів. Тут так багато бджілок трудиться, а це неймовірно важливо для усього саду. До речі, за таким же принципом можна сформувати волотисту гортензію на штамбі, бузок і інші рослини. Для цього потрібно тільки натхнення і час. Сподіваюсь, це коротеньке відео було корисним для вас. Я завжди намагаюсь давати інформацію лаконічно. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь і ставте вподобайки. Я рада будь-якій вашій активності і тут, і в інстаграмі. До речі, в сторіс інстаграму я щодня показую своє буденне життя і роботу у саду. Завжди вам рада. Моя мета – зробити Україну квітучою.